Доброго часу, шановні близнятка, я вас вітаю. Давайте зараз подивимось для вас поради Таро з третього по дев'яте квітня. Сідайте зручно, в мене весна, в мене і алергія, тому я так дивно виглядаю. Будь ласка, я вибачаюся за мій голос, але з пісні слов нема чого викидати. Так, близнюки. Дивимось для вас загальну енергію на старших арканах, прямі і перевернуті. Будемо дивитися, що у вас там відбувається. Отшельник. Клас. Так, близнята. Отшельник – це карта, як би так правильно сказати, вона така багатогранна. Це взагалі літня людина. Отшельник – це людина, яка, можемо так, пенсійного віку, там бабусь, дідусь, яка досягла певного рівня в житті, і це не тільки теоретичні знання, це практичні. Це, от, знаєте, з тієї серії, що я прожила життя і я знаю, як воно є. Дивіться, в нього фонарь – це його знання, досвід, який він бере з собою, і місяць, так, це всесвіт. Це така карта настільки от мудрої людини, настільки карта єднання з всесвітнім разумом, що вам дається порада, зверніться до мудрої людини. Якщо ви не знаєте, як щось робити в своєму житті, запитайте тих, хто знає. Це одна з таких таємних психологічних методик. Якщо ви не знаєте, що робити, знайдіть людину, яка є профі. Ми навчили так нас, знаєте, пам'ятаєте оту казку, коли приходить дуже жадібний чоловік до швії і каже, зроби мені шапку. Він каже, зроблю з цієї шкури, да, якоїсь там тварини. А дві можеш? Можеш. А три і п'ять. І каже, да. І отримав людина от стільки тих шапочок, десять штук таких маленьких. А, проблема в тому, що от ми інколи хочемо безкоштовно або, як хтось каже, на халяву щось отримати, якусь інформацію. Але фундаментальні знання в цьому світі не отримуються просто так. Це потрібно вчити, потрібно читати, вникати в ту інформацію. І от отшельник вам каже, що е, сприймайте інформацію фундаментально, зверніться до того, хто є професіоналом у своїй сфері. Якщо ви займаєтесь певною справою, вам потрібна консультація, заплатіть гроші. Якщо ви хотіли б в якійсь іншій сфері отримати допомогу, там, не знаю, чи таролога, чи ще когось. Все фундаментально має свою ціну. В даному випадку людина заплатила своїм життям, вона все життя перед тим, як отримати цю мудрість, вона вчила. Тому зверніть увагу на те, щоб щось отримати, вам треба пройти дуже-дуже-дуже довгий шлях. Але вам це вдасться. Дивіться на події, які будуть розвиватися у вашому житті, як на дуже довгий шлях. Або це може бути ще така порада вам побути самому. Якщо вам дуже всього too much, як то кажуть, або zu viel німецькою мовою, вам карта каже, побудь трошки сам, там, на зірки подивися, вогонь запали, вимкни телефон і побудь сам для себе. Це може бути також така порада. Тепер наступна колода, шановні близнятка, це в нас колода, яка називається Сентенція. І що є цікавим, те, що е, кожна карта має прислів'я, яке написано на ній, і воно пояснює значення карти. Дуже цікаво, незвичайно. І так, поради для близнюків. Тройка Пентаклей. Erfolg ist das Ziel, das sich bewegt. А, якраз те, що я вам говорила, успіх – це ціль, яка рухається. Я говорю часто про це в своїх приватних консультаціях. Якщо людина приходить і каже: слухайте, Лена, я наче чогось хотіла досягнути, прийшла, досягнула, але я нещаслива. Що робити? Кажу, це означає, що вам просто потрібно зробити переорієнтацію ваших цілей. В процесі досягнення цілі ви її переросли. Колись хтось сказав, я думала, що я буду щасливою, якщо я зможу дозволити собі кожного ранку випивати стакан соку. Зараз людина може випивати стакан соку, це для неї взагалі нічого. А вам карта дає пораду, от як і цей, м- працюйте на довгосрочні а, цілі. От якщо ви зараз в Німеччині знаходитесь, то не беріть будь-якусь роботу, просто бо вам її здали і сказали завтра вийти. Думайте, яка у вас ціль, як вона буде рухатися, і не падайте духом, якщо ви на половині вашого шляху зрозуміли, що ціль, якою ви хотіли досягти, вона взагалі не ваша, вона вам не потрібна. Переорієнтація – це нормально, переоцінка цінностей. Колись ви думали, що чоловік має заробляти гроші, жінка має бути гарною вдома. Зараз чоловік заробляє гроші і жінка. Абсолютно стабільна нестабільність, назвемо це так. Наступна порада для вас.
Паж Пентаклей. Kannst du einen Stern beruhigen? Fragte man das Kind. Ja, sagte, neigte sich und berührte die Erde. Ага. Е, Паж монет. Чи можеш ти доторкнутися до зірки? Запитали дитину. Так, сказала дитина, вона ем, доторкнулася до землі. Так, наша планета Земля є також зіркою. Що нам каже ця карта? Карта каже, що для того, щоб досягнути певної мети, ще раз, бачите, у вас іде повністю переорієнтація. Не потрібно мати цю мету перед собою. Є інші моменти, які наближають вас до вашої мрії. От просто подумайте взагалі, що робить вас щасливим. Тут такий момент, оскільки ем, людина каже, я хочу купити цю сукню, вона купляє цю сукню, і насправді вона їй абсолютно не потрібна. Хочу мати цю автівку. Ви отримали автівку, три рази проїхали, кажете, ну, думайте над своїми цінностями, шановні близнята. Наступна колода Таро. До речі, поради, які я даю зараз і слухають, трансформують через поради карт, це теми для психологічних консультацій, це теми для пошуку себе, для розвитку себе. Прислуховуйтесь, якщо у вас є резонанс, то звертайтеся до психологів, до консультантів, які поможуть вам розібратися з собою. Софійське таро, дуже гарне таро, порада для близнюків. Що буде для вас цікавим? П'ятерка, п'ятерка, п'ятерка а, монет. Бачите, а монети – це в нас гроші, да, coin. Сидить вона перед тою двер'ю, зачинені, і їй сумно. Но тут що цікаве, вона в червоному. Червоний – це колір дій, це колір руху. А все так просто грустненько. П'ятерка ще в нас цифра, яка означає кризис, так, це серединка. Це може бути якась проблема з фінансами, це можуть бути невиплати. Дівчата недавно в чаті жалувалися і казали, що нам не виплачують дитячі гроші. Канікули, хтось захворів, якісь такі процеси. Це означає, що фінансова проблема для вас може виникнути на тижні. Але що сидите? Колір, карта каже, що діяти ви можете, ви можете встати, піти ключ пошукати, звернутися до професіоналів. Не сидіть. Якщо ви будете, ну, посумувати можна, будь ласка, пару днів, там, поплакати, шоколад поїсти, але потім треба рухатися. І от вас зацікавить, скажімо, як вирішити проблему. Наступна Карта, чого вам не треба робити. Шановні близнюки, що не треба робити? А, вам не треба, подивіться, яка у нас красота, Маліка of Coins. Не треба сидіти, не треба сидіти і чекати, потрібно рухатися. Не чекайте, у вас навіть усьо дно колоди, так? А, проблеми, які виникають, даються для того, щоб вам був такий, знаєте, чарівний пендаль, оскільки ви зможете себе розвивати тільки тоді, коли з'являються проблеми. Людина, в якої все добре, яка задоволена своїм життям, вона часто приходить в зону комфорту і в зону стагнації. А тільки проблеми допомагають нам вирішувати свої м- питання і розвиватися. Наступна колода, яка для вас, думаю, буде цікавою, це поради. Поради, як езотерично е, почистити себе, можливо, якась така мотивація для вас, так? Для близнят. Так. Give love. Дайте любов. Подивіться, ви можете попросити про допомогу, оскільки, коли ви даєте, ви отримуєте. Коли ви останній раз дякували. Подивіться, у нас повний місяць, коли він там буде наступного сьомого числа, якщо не помиляюся, так? О, якраз тиждень. На сьомий, на сьоме квітня ви зможете дати любов. Подивіться, щоб запалити вогонь, можливо, провести час з вашою подругою, або ем, поділитися з нею енергією, поділитися інформацією і попросити енергію, яка у вас є людина близька, щоб вона могла вам допомогти. Нас не вчили в дитинстві просити про допомогу. Це була така велика проблема, хто живе в пострадянському суспільстві, що все ми маємо робити само, самі, так, самостійні, незалежні, і попросити про допомогу або дати щось ви зможете. Я була вам вдячна за увагу, буду вдячна за коментар, для того, щоб я змогла далі розвивати свій канал. На все добре!